Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці двадцять шостого січня, і сьогодні у випуску ви побачите. Ямпільчани можуть записатись на заняття до нової тренажерної зали. Житель Орлівки отримав вирок за пропозицію хабаря поліцейським. Життя на кордоні, що розповідають мешканці Бачівська, Фотовижа та Пустогорода. Вночі росіяни гатили по Дружбівській громаді. Як інформує оперативне командування «Північ», під вогнем ворога опинилась Чуйківка. Було зафіксовано чотири приходи, ймовірно, зі сто двадцятиміліметрового міномету. Ямпільчани вже можуть записуватись на заняття до нової спортивної тренажерної зали «Спортхаус». Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомили у відділі освіти, молоді та спорту Ямпільської селищної ради.
Займатися можна всі робочі дні, а вихідні – це субота і неділя будуть. Заняття проходять із п'ятнадцятої години по двадцять першу. Всього можна займатися одну годину на день. Тобто, наприклад, там з п'ятнадцятої по шістнадцяту ту годину, з шістнадцятої по сімнадцяту і так от до двадцять першої. Тобто запис здійснюється з першого лютого і поки що на одну неділю, всього за годину п'ятдесят гривень. Заняття проводяться для всіх. Так, є тренер в тренажерному залі, але фітнес-тренеру ще немає. Він може з'явитися в майбутньому, залежно від того, скільки бажаючих займатися фітнесом буде.
Орлівчанина засудили за пропозицію хабаря поліцейським. Чоловік, якого затримали нетверезим за кермом, намагався вирішити питання за допомогою грошей. Натомість він отримав покарання у вигляді сімнадцяти тисяч гривень штрафу. Як йдеться у матеріалах справи, подія сталася ввечері чотирнадцятого жовтня двадцять третього року. Поліцейські під час патрулювання на автодорозі сполучення селища Ямпіль села Орлівка зупинили автівку з неосвітленим номерним знаком. В подальшому під час спілкування інспектор виявив у водія ознаки стану алкогольного сп'яніння. Щоб уникнути адміністративної відповідальності, чоловік запропонував інспектору хабара в сумі п'ять тисяч гривень і після відмови запропонував його вдруге. Мешканці Бачівська, Фотовижа та Пустогорода Есманської громади розповіли кореспондентам Ямпільського інформаційного агентства про життя за п'ять кілометрів від кордону з Росією.
У вас там небезпечно?
Ну так.
Стріляють?
Стріляють.
Наскільки часто?
Ну, часто.
А от скажіть,
Особливо страшно вночі, коли б'ють. Вдень як, ну, звикаєш. Виїхати, якщо чесно, то нема куди. Якщо навіть є, то нема з чим.
а скажіть, от чи багато мешканців у вас залишається там у прикордонних населених пунктах? У Пустогороді багато?
Людей.
Да.
Если кто переезжает, кто не. То у нас еще не так, а в Хотевиже там вот больше стреляют. Там ближе ж, Хотевиж, бачиш, прикордонно. У нас тут хоть трошки дальше трохи. Так, так вже.
І все одно в цих селах багато людей залишилось, так же?
Да, кто уехал, кто переселился, кто куда. Ну, куда ехать? Все живы, здоровы. Пока гуманитарку дают каждый месяц. В том году дрова давали по четыреста метра на каждый двор. Вот. Пенсию приносить вовремя. <laughs> Каждый месяц вовремя, без, без всяких задержек.
А продукти можна придбати у вас десь?
Привозить, Шостка через день ездить. Шосткинский магазин, ну, а это он ездит Хотевиж, Бачевск, Пустогород, на, ну, на, на, на наши поселки. Хлеб возит, привозит все продукты. Что надо, люди заказывают. Если надо зерно куркам, значит, зерно купить, это привезет. Пшеницу привозит, кукурузу привозит, овес привозит. Ну, так можно жить, только, только чтобы не ляпали, главное дело.
Івановна, ви звідки?
С Пустогорода.
Це дуже близько до кордону, так?
Да, да, семки.
Розкажіть, як у вас там ситуація?
Се- О, лучше не спрашивать. Я в четырнадцатом году с Краматорска приехала на свою родину. Спряталась. Ну как, не спряталась, а беженка. Вот и теперь здесь меня достало это. Так что очень тяжело.
Ви знаєте ці всі маршрути, вже проїжджено.
Так, конечно.
А небезпека це вас не лякає?
Ну, як це не лякає? Тільки ненормальних може не лякати. Так все. Что пассажиры, что водитель. Смотрим, наблюдаем, слушаем. Особенно пассажирам достается, конечно, людям. Бачевск, Фативиж. Редко, когда едем, что спокойно, тихо. А так вообще гучно.
одинадцять підрядників ведуть роботи по будівництву фортифікаційних споруд у всіх районах Сумської області, заявив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Якщо у минулому році Сумщина будувала фортифікаційні споруди за кошти обласного і місцевих бюджетів, то у дві тисячі двадцять четвертому році роботи здійснюються за кошти державного бюджету, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятнадцять від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року.
Відповідно до розпорядження Верховного Головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського, в Сумській області продовжується нарощування оборонних рубежів нашої області. Сьогодні п'ять замовників робіт, одинадцять виконавців робіт в всіх районах Сумської області виконують ці роботи. Терміни у нас стисли, тому сьогодні ми відвідали декілька таких об'єктів, переконались, що роботи ведуться згідно з графіками. Я впевнений, що ті задачі, які визначені в рішенні Верховного Головнокомандувача, постанов уряду, будуть виконані в визначені терміни. Всі роботи, визначені президентом, виконуються за державний бюджет. Відповідно до постанови чотирнадцять п'ятнадцять від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, такі призначення зроблені і сьогодні проводяться відповідні процедури щодо укладання договорів на продовження таких робіт з визначенням відповідних вимог до термінів і якості виконання задач. Треба відмітити те, що сьогодні, розуміючи стислі терміни і великий обсяг робіт, на допомогу Сумській області приходять Львівська, Тернопільська область, місто Київ, також Міністерство оборони надає своїх підрядників і Агенція розвитку. Тому загальними зусиллями ці задачі ми будемо виконувати. Розуміючи те, що Сумська область має найдовший кордон з ворогом, це п'ятсот шістдесят кілометрів, і ті фінансові ресурси, які були у дві тисячі двадцять третьому році задіяні для нарощування можливості оборонних рубежів, не вистачає. За рішенням президента, уряду, додатково на Сумську область виділяється державні, з державного бюджету декілька мільярдів гривень для виконання цих завдань щодо значного підвищення оборонних спроможностей Сумської області.
Військові розповіли про протидію російським диверсійно-розвідувальним групам у прикордонних районах Сумської області. Відповідне відео сьогодні опублікував командувач Об'єднаних сил Зе Се У Сергій Наєв.
Ворог активізувався останнім часом, бо частішали заходи і спроби проходу диверсійних груп. Ми намагаємось, і вони то не проходять, ну, <clears throat> спроби в них є.
Ну, відбувається війна, як і на решті, на іншій ділянці фронту. Тут, звісно, не така інтенсивність. Разом з тим ворог постійно не залишає спроб запуску своїх диверсійно-розвідувальних груп з метою влаштування диверсій. Контрдиверсійні резерви – непогана задумка, вже показують свою ефективність в ряді заходів, які проводились по саме протидії Д Р Г.
Ми зараз відпрацьовуємо навчання по штурму окопів. По легенді так, там були наші війська, зайшла диверсійна група, їх вибила звідти. І ми, як, скажімо, спецпризначенці, їх приїхали вибивати звідти. Тут все-таки війна, постійно прилітає, заходять група Д Р Г, і їм байдуже, чи то буде їхати машина цивільна, чи то буде їхати машина з військовими. Вони розстрілюють, ну, все підряд. Біля границі зараз дуже опасно і цивільним людям треба бути, бути подалі. Якщо їм кажуть, що треба, ну, трішки далі переселятися, виїжджати, то краще виїхати.
Завтра, двадцять сьомого січня, на півночі Сумщини очікується хмарна погода з незначними опадами. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від мінус трьох до плюс двох градусів Цельсію.